Операція видалення уламку з серця бійця, якого доставили нам з фронту. Ми зараз не зупиняємо наші операції, навіть коли відключається світло.
Тобто це фактично серце пацієнта.
Це фактично серце легені. Серце легені.
Ми закінчили операції з налобними ліхтариками на акумуляторах.
Кадри проведення операції при світлі ліхтариків в Українському інституті серця побачив весь світ.
Ми в операційній, позаду мене роблять кардіохірурги операцію пацієнти, зокрема директор медзакладу Борис Тодуров.
Ми робимо аортокоронарне шунтування. Ми ще два шунти пришили до серця. Збираємось шити третій. Сьогодні у нас шість операцій з, зі штучним кровообігом на відкритому серці. Я сьогодні маю дві операції. Перша – аортокоронарне шунтування, а друга операція – видалення уламку з серця бійця, якого доставили нам з фронту.
Угу.
Зараз серце стоїть, легені стоять. Ми і дихаємо, і працюємо замість серця.
Тобто це фактично серце пацієнта.
Це фактично серце легені.
Умови дуже складні, бо постійно ми готуємось до блекауту. Ми закупили декілька генераторів, які підключили до операційної, до палати інтенсивної терапії, до інших відділень. Ми пробурили свою скважину, ми маємо своє власне водопостачання. Ми перейшли на опалення нашою локальною системою і таким чином перейшли в такий автономний режим, як на підводному човні, коли все, що нам потрібно, ми маємо тут в інституті. Ми маємо запас крові, плазми, запас ліків, запас їжі. Ми обладнали наш підвал і сертифікували його як приміщення, де можуть знаходитись наші пацієнти і лікарі, і сестри під час ракетних атак, повітряної тривоги і таке інше.
Три рази в нас були аварійні відключення, це неможливо передбачити, тому три рази нас, ми попали, знаєте, трошки врасплох, як кажуть, тому що ми плануємо свою роботу, у нас є пацієнти планові, у нас є ургентні операції, у нас є генератори, вони підключені, але, от знаєте, перший раз, коли ти все це переживаєш, коли треба налагодити всю цю роботу і весь цей процес, це було неочікувано, ми не були до цього готові, хоча розуміли, що це може статися. Зараз вже ми більш такі професіонали, ми вже швидко переключаємось.
Так сегодня оперируем на сердце.
Хлопчик, ми міняли йому аортальний клапан. В цей день у нас було десять операцій зі штучним кровообігом, які йшли своїм за планом. Зазвичай у нас не вимикають світло, бо ми маємо два входи електропостачання. Але ж була ракетна атака, і так, так вже трапилось, що обидва входи були пошкоджені, і тому світло зникло, і ми закінчили операції з налобними ліхтариками на акумуляторах. У нас операция с искусственным кровообращением. Выключился свет. Хирурги оперируют в своих налобных осветителях.
Молодий хлопець, йому сорок два роки, з дуже важким перенесеним інфарктом. Він приїхав на операцію. І так от йому пощастило, якщо так можна сказати, що ми з третього разу тільки попали в операційну. Тому що перший, перший раз ми його підготували на операцію, його взяли в операційну, це був той день, коли було аварійне відключення, і його вже встигли навіть ввести в наркоз, але потім ми не ризикуємо. Якщо це планова операція, якщо таке сталося, ми не можемо сподіватись і життя людини покладати на роботу генератора. Це не зовсім правильно, тому ми просто відмінили. В той день було тринадцять операцій заплановано, ми всі їх відмінили. Це була наша перша спроба. Друга спроба була, знову було відключення, але ми не встигли навіть до операційної з ним доїхати. І вже з третього разу Борис Михайлович його прооперував, на щастя, все добре.
На випадок повного блекаута в нас є дизельний генератор п'ятдесят кіловат, тут, який запитує тут операційну, ге ка ес, тут, реанімацію, тут, скважину тут, і каналізацію. Тут. Зараз ми його запустимо. Тут.
На сьогодні, якщо ми включимо всі генератори, які у нас є, а їх декілька, це більше тонни на день дизельного палива.
То вона тут своя заправочна станція, тут підключається, автоматично тут закачується. Все тут так що тут.
Це що? Е, дизель.
Дизель, напевно, дизель, тільки дизель тут, у нас бензинового тут нема нічого тут. І зберігаємо в бочках. Це у нас новий генератор, тут ми його стараємося підключити, запустити. Це один на реанімацію тут і це другий на реанімацію тут, щоб їх забезпечувати. Тут. Старт. От, от крутіть. Зараз.
Коли зникає електрика, зникає і водопостачання. Звичайно, ми маємо свою скважину, але ж це треба ведрами і бідонами носити на сьомий поверх. Бо вимикаються ліфти, і, і санітарки, і сестри, і інколи і лікарі мусять набирати воду на першому поверсі зі скважини і носити сходами на сьомий поверх.
Але ж сьогодні в клініці біля двохсот пацієнтів, триста співробітників. І навіть користування звичайним туалетом потребує дуже багато води, і ми мусимо це робити. Коли зникає електрика, зникає і опалення. І за чотири-п'ять годин вже клініка становиться прохолоднішою. Коли на вулиці нуль, мінус два, то в палатах може плюс п'ять. Це вже небезпечно для наших пацієнтів. Вот, пять сорок пять, глубоко в мышцах, сантиметров, наверное, семь в мышце. Целенькая, попала прямо, не повреждая ничего, попала прямо в ткани, видите, кончик целый. На сьогодні в, в інституті, я думаю, біля десяти військових поранених, яких ми лікуємо. Більшість з них потребує операцій. Зазвичай ми забираємо з шпиталів поранених з уламками в серці, в грудній порожнині, в легенях. І сьогодні буде така операція. Ми будемо діставати уламок десь півтора сантиметри, який лежить прямо на серці, дуже, дуже близько, з гострими краями, тому ми прийняли рішення його видаляти. Ми збиралися з нашими співробітниками ще в січні і говорили про те, що вирогідність нападу невелика, але ж ми маємо бути готові. Тому ми готувалися, дійсно, ми зробили запас ліків, ми зробили запас води, ми зробили запас їжі, ми обстежили наш підвал і підготували все для того, щоб там могли знаходитись наші хворі. Тому бомбосховище було готове, запас води був, запас їжі був, ми приготували велику кількість крові і плазми на випадок, якщо будуть якісь поранені, яким це буде потрібно. З перших днів ми перейшли на такий автономний режим роботи, і наші співробітники тут жили. Десь три місяці ми, ми працювали, не виходячи з клініки, бо дороги були закриті, транспорту не було.
Ми жили тут весь цей час в підвалі з пацієнтами, тому що пацієнти всі після операції на серці з розрізаними і зашитими назад грудинами, і ми не могли їх покинути. Плюс ми всім сказали про те, що ми на робочих місцях, ми готові приймати поранених.
Цього року ми, крім того, що зробили вже тисяча триста-п'ятсот операцій на відкритому серці, загалом зробили вже біля шести тисяч операцій. Ми ще цього року зробили двадцять одну трансплантацію серця і тринадцять трансплантацій нирки, що для нас навіть в мирні часи було рекордом. А цього року ми побили цей рекорд.
В нинішній ситуації ми не в самих гірших умовах, а навіть, мабуть, в, в одних з більш таких комфортних, порівнюючи з лікарями, які працюють зараз в Херсоні, які працюють на півдні, на сході, от там, от там дійсно страшно.
Ну, ситуація жахлива. Ми були В Ізюмі, де повністю зруйнована клініка і потребує великої реконструкції. Там дуже мало лікарів залишилось і великий дефіцит, ну, всього, і ліків, і, і, і ліжок, і тепла, і електрики, і всього. Ми обстежили там вісімдесят хворих, і вже біля двадцяти з них прооперовані безкоштовно в нашому інституті. Місяць тому ми були в Херсоні. Ну, в Херсоні ми вже тричі. Ми їздили і до дитячої лікарні, і до обласної лікарні. На минулому тижні ми їздили оперувати в Херсонську лікарню. Поки що є дефіцит кадрів, поки що неможливо робити операції на серце, і там обстрілюють. Ми возимо і ліки, возимо і якісь речі, які потрібні для роботи. Були в Снігурівці, Миколаївська область. В клініці в Снігурівці нема електрики, нема опалення, там плюс п'ять градусів в палатах, багато хворих, декілька лікарів, героїв, прям скажімо, в деокупованій лікарні продовжують працювати і надають якусь допомогу людям, які потребують. Найближчим майбутнім, ну, по-перше, ми поїдемо, я думаю, в Мелітополь і, і будемо там допомагати нашим лікарям відновлювати клініку. Потім ми поїдемо в Сімферополь, я надію, сподіваюся, вже влітку, коли буде гарна погода. Потім поїдемо і в Севастополь, де я колись зробив двадцять два роки тому першу операцію на серці. Ще в мене мрія поїхати до Керчі. Там теж є лікарня, якою ми опікувались до чотирнадцятого року. І, і сподіваюся, що ми відновимо всі лікарні і на всій території України. І будемо співпрацювати з нашими колегами на, в тих містах, які зараз поки що, поки що окуповані.